Добрий день, друзі! З вами гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Перед тим, як ми перейдемо до теми нашого заняття, я хочу звернути вашу увагу на те, що ви побачили у добірці відео перед цим заняттям, з'явилася ще одна, де представлені всі інструктажі, які ми маємо з вами пройти перед тим, як розпочнемо наш навчальний рік. Отже, будь ласка, ознайомтеся з презентацією. Там файли так дуже швидко десь переключаються, але ви можете собі зупиняти кожен файл, кожну техніку безпеки, продивлятися і дуже раджу вам це зробити найближчим часом. І сьогодні наша тема «Одещина – мій рідний край». Дуже люблю цю тему, тому що, думаю, кожен з вас також щиро кохає своє місто, тому що це мала батьківщина. Отже, Одещина. Наша область є найбільшою за площиною областю України. І складає вона 33 310 квадратних кілометрів. Одеська область розташована на півдні України, має вихід до Чорного моря і межує з двома такими країнами, як Румунія і Молдова. Найбільшими містами Одеської області є Одеса, відповідно, Ізмаїл, Чорноморськ. Ну і сьогодні більш детальніше все ж таки ми з вами зупинимось на місті Одесі, оскільки всі ми знаємо, що минулого тижня, а саме 2 вересня, у нашого міста був день народження. Про вік нашого міста ми вже неодноразово говорили, тому що існують різні версії і підходи до датування існування нашого міста. Не буду зараз повторюватися, а просто привітаю нашу Одесу маму з днем народження. І хочу представити вашій увазі ролик від нашого мера Труханова Геннадія Леонідовича, який був створений саме до дня народження нашого міста.
Вже четвертий рік наші військові не покидають позиції. Під дощем, у мороз, під обстрілами вони стоять. Стоять, щоб ми могли прокидатися в рідному місті, щоб хвилі Чорного моря і далі билися об наші пляжі, щоб одеські вулиці зберігали свій сміх і життя, щоб українці жили, працювали та могли відзначати свята. І сьогодні головне свято кожного одесита – день народження мами, Одеси мами. Наше серце, наш дім.
Це місто створювали різні народи, які принесли сюди свій талант, свою працю, свою душу. Француз герцог де Рішельє, який став першим градоначальником, інженер Франц де Волан, що заклав планування вулиць і фортець, граф Ланжерон, який відкрив Одесу світові як курорт, архітектори Бофо, Торічеллі, Моранді, які подарували нам унікальну архітектуру. Греки, євреї, болгари, вірмени, українці та інші, усі вони будували нашу Одесу. Ім'я міста прославляли письменники і поети Валентин Катаєв, Едуард Багрицький, Ісак Бабель, Ільф і Петров, Юрій Олеша, Константин Паустовський, а вже і в наш час Михайло Жванецький. Вони зробили Одесу літературною легендою, вписали її в історію світової культури. Серед тих, хто прославляв Одесу в піснях, Леонід Утьосов, голос який став символом міста. Його пісні звучали і звучать так, що в них одразу впізнаєш Одесу, її гумором, теплотою і неповторимим колоритом.
У Чорного моря.
Саме завдяки цим людям Одеса сьогодні в ЮНЕСКО, і в архітектурному списку світової спадщини, і в літературному пантеоні світу. Це наша спільна гордість і водночас наша велика відповідальність. Ми будемо робити все, щоб зберегти історію, літературу, архітектуру, які створювалися тут у різні часи, у різні епохи, в яких жила Одеса. Щоб майбутнє покоління одеситів могли пишатися тим, що це їхнє місто. Але головне – Одеса українська. І саме такою вона залишиться завжди. Бо кожен із нас говорить: я горжусь, що здесь родился, здесь и живу. З днем міста, Одеса! З днем народження нашої мами!
Ну, як я вже говорила, такою справжньою візитівкою нашого міста є Чорне море. І оскільки погоди ще дуже сонячні, теплі, продовжується оксамитовий сезон і продовжується пляжний сезон. Але я дуже вас прошу, якщо ви все ж таки ще ходите на море, обов'язково відвідуйте тільки відкриті перевірені пляжі, тому що ми пам'ятаємо про мінну небезпеку. Будь ласка, не ризикуйте своїм життям.
І оскільки я вже заговорила про Чорне море, то сьогодні я хочу зупинитися на тих мешканців, яких ви точно бачили неодноразово, тому що сьогодні ми своїми ручками створимо медузу як елемент декору.
У Чорному морі мешкають два основні види медуз. Це безпечний для людини аурелія вухата та більший коренерот, контакт з яким може спричинити опіки, подібні до опіку кропивою. Отже, ось так виглядає аурелія вухата. Вона має прозоре тіло з напівсферичним куполом діаметром до 25 см. У центрі купола розташовані статеві органи фіолетово-блакитного кольору. Контакт з нею може викликати неприємні відчуття, але не є небезпечним. А ось це коренерот. Оця медуза вже є небезпечною для людини. Вона велика, досягає до 80 см у діаметрі, біло-прозорого кольору з темно-блакитними краями купола. Має жалкі клітини на щупальцях, які викликають печіння та сильний біль при контакті з людиною. Що ж робити, якщо ви все ж таки отримали опік від медузи? По-перше, треба промити місце ураження великою кількістю морської або солоної води. Далі треба обробити місце опіку соком лимона, розчином харчової соди або розчином оцту, щоб нейтралізувати отруту. А також треба прийняти антигістамінний препарат. Якщо ж все ж таки біль продовжується, треба звернутися обов'язково до лікаря.
Що ця інформація для вас була корисною, пізнавальною, десь щось знали для себе новеньке. Тепер переходимо до створення елементу декору медузи. Певного переліку матеріалів сьогодні я вам не даю, тому що ви можете створювати медузу з усього, що є під рукою. Це можуть бути і целофанові пакети, це можуть бути залишки якоїсь фіранки, може бути якась хустинка і різноманітні стрічки, що є під рукою. Отже, давайте приступати. Так, отже, нам потрібно тіло нашої медузки. Для того, щоб його зробити, вам треба взяти щось таке кругленьке. Або дно від якоїсь 5-літрової каністри, наприклад. Або якщо є, може, якась кришечка від торта. Я буду робити з такою тарілочкою, тому що в мене немає іншої форми, на жаль. І вона така трошки маленька. Залежно від діаметру, який ви хочете отримати, ви можете дивитися і на цю шапочку, да, медузи, на само тіло. Отже, я буду використовувати от таку тарілочку, але вона мала, я хочу її трошки збільшити. Тому я взяла ще кружечок отакий от вирізала. І зараз відріжу ці вушка і приклею, для того, щоб трошки додати тіло нашій медузі. Але перед тим, як я це зроблю, поки я не приклеїла оцей кружечок, так, я хочу зробити щупальці. Для того, щоб щупальці не просто звисали, а додати, наприклад, їм от таку мережену форму, да, то ми маємо вирізати з кола. І я хочу, оце я вже зробила таке з залишок фіранки, тепер хочу Зробити так само з пакета для сміття. Зараз я його відріжу зайве, щоб вони не просто прямі були, так? А такі трошки об'ємні, ці наші щупальця. Так, тепер треба так скласти, щоб у нас вийшли квадратики. Угу. Розрівняємо. Так, скільки тут у нас вийде? Вони з того кола виходять такі чималенькі, тому тут, мабуть, можна навіть 4 буде зробити. Дивіться. Так. О. І відріжемо зайве. І от ми вже отримали коло. Давайте для того, щоб вже, оскільки ми вже їх почали робити, то давайте вже закінчимо і потім перейдемо до тіла медузи. Ну і зрозуміло, да, що ми тепер маємо по колу от таким чином дійти до центру. Хочете, промалюйте собі, але це не обов'язково, щоб не залишати вже сліди від ручки, так, від пасти. Я роблю це довільно, не промальовуючи, просто намагаючись триматися певної ширини. У мене це десь сантиметра 2, можна 1,5, для того, щоб воно було теж не дуже тонке, оскільки може рватися, так? Це ж все ж таки у нас пакет, а не тканина, тому не дуже тоненькою робіть. Так, і от ми закінчуємо вже. О, все. І от що у нас вийшло. Так, супер. Супер. Вже дивіться, вже круто, так? Можна додавати ще стрічки і все інше. Але поки що це відкладаємо, це наше щупальце. І все ж таки повертаємося до тіла нашої медузи. Можна навіть в тарілочку саму ввести. Робимо бублик. Для того, щоб у нас був доступ до вершинки тарілки. Що ми будемо нашу медузку привішувати, і нам тому потрібен доступ до цієї частинки. Все, тепер обрізаємо вушка. Не сильно так прямо під самий цей, щоб було місце, щоб приклеїти термоклеєм, щоб вхопитися, так? От таким чином. Все. О. І тепер отак от приклеюємо. Підклеюємось. Намагаємося приклеїти по центру, трошки прижимаємо. Знову ж таки, пам'ятаємо, що гаряче, да?
Так, є. Ось така шляпка у нас вийшла з вами. Так, тепер ми маємо з цієї шляпки створити тіло медузи. Для цього беремо або органзу, бачите, я її трошки підкрасила, вона в мене була біла. Блакитного кольору я досягла, отак замочивши звичайну білу органзу у аптечній синці і залишила на годинку. Або фатин якийсь, або просто пакет та блакитного. Можна приклеїти відразу термоклеєм, а можна зробити ось таким чином. Так, оскільки тут у нас є купол, да, то ми маємо десь кружечок такий більший довести. І малюємо десь аж отак от, сантиметра 4-5 для себе такий от великий круг. Так, тепер беремо нитки, голочку і починаємо просто голочкою вперед, такий нанизувати ниткою. Так, є. Голку можна зрізати. Наші ниточки. Можна зав'язати. Ці частини можна лишити і такої довжини, а можна її відрізати. Поки що лишаємо ці частинки. Для того, щоб не було видно ниточки, на які буде висіти наша медуза, наприклад, якщо вам треба для якогось декору, можна взяти звичайну волосінь, тобто леску. Да? В моєму випадку такого не потрібно, я буду використовувати навпаки таку блискучу мотузочку. І тепер моя задача її сюди якось так, да, вставити. Так, для цього можна це робити шилом, якщо є, у мене його нема, то я буду просто манікюрними ножицями по центру от таким чином тарілочку свою пробила. Так, протягуємо. Це лишаємо цієї довжини, яка вам потрібна. І зав'язуємо гудзик. Я не зрізаємо, тому що до цих країв ми зараз будемо кріпити щупальця нашої медузи. Так, це будуть у нас щупальця. Додаємо сюди цих блискучих ще ниточок.
Так. І дивіться, якщо є синільна така проволока, те, що у вас, ну, вона коротка зазвичай, можна її зробити трошки довшою, з'єднавши між собою. Так. І якщо ми накрутимо її на олівець, вона стане хвилястою. Дивіться. Далі хвильки можна розплутати так, як вам треба, більше, менше, і теж додати до всього цього, наприклад, прикрутивши просто. Так, і коли вся ця краса наша вже готова, ми просто отако навпіл її розділяємо. Так, все навпіл розділили. І прив'язуємо до тих краєчків, які вже у нас залишалися. Просто прив'язуємо і протягуємо. А от тепер я тут зробила помилку, взявши таку дуже темну нитку, вона мені не подобається. Ясно, що там знизу підмітати не буду, але все ж таки хочу просто її зараз задекорувати за допомогою термоклею. Просто приховати всі ці краєчки. Так, і от що вийшло, так мені подобається більше. Ми додаткову форму додали і поприкривали картоном, де вона була видна. Все, і наша медузка готова. Зараз покажу, як вона виглядає у декорі. Так, і ось так виглядає наша медузка у декорі. Що ми з вами отримали. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей.